19 грудня, 25 рік. Скоро Різдво і найбільше метушні, найбільше всього якраз відбувається зараз, бо всі хочуть все встигнути до Нового року. І, звичайно, це дуже unreal в такому плані. Що я хотіла? Хотіла легенько підвести підсумки року, як це все виглядало, і в загальному розказати спочатку вам прям супер цікаву історію, яка була з клієнтом, і, в принципі, як вона розв'язалася. Почну від початку. У мене звернувся клієнт по рекомендації. Він шукав квартиру, працює сам він в аеропорті, відповідно, це молодий хлопець, він має дівчину, але так, ну, без дітей, тобто він хотів десь та локалізація у Варшаві ближче аеропорту, щоб мати зручний доїзд до роботи. Бюджет був біля 700 тисяч злотих, він брав до уваги, ну, в середньому двокімнатні квартири, там, скажімо, 38-40 метрів квадратних і вгору. Ми почали з ним співпрацю, якщо я не помиляюся, десь ще в червні цього року. І в такому плані там, ну, дивилися, ми реально передивилися десь, може, більше як 20 варіантів. Тобто, як це виглядало? Ми домовилися по співпраці, домовилися про комісії, почали підбирати варіанти. І тут було класно, бо коли він дивився, він висилав мені варіанти, да, коли там я, відповідно, теж шукала, пропонувала йому, ми вибирали якби з тих варіантів самі оптимальні і їздили на перегляди. Старалися організовувати так, щоб в якийсь один день робити дні відкриті і, відповідно, дивитися на всі квартири. Потім, після наших пошуків, коли ми передивилися багато, ми знайшли одну класну квартиру, яка була після генерального ремонту, в таких параметрах вона була прям прикольна. І коли він був кредитовий, він почав там хвилюватися, що він хотів гарантії, що якщо він не отримає кредит, то йому завдаток повернуть. Ну, відповідно, це теж нереально, бо в попередніх відео я розмовляла, що завжди якась частина завдатку власника мусить залишитися, бо, відповідно, це йде як рекомпенсація за те, що квартира блокується на 2 або 3 місяці. Коли він там вагався, вагався, відповідно, агентка показувала комусь квартиру і її купили в такому плані. І після того це було якесь таке легеньке розчарування, бо та квартира, вона була класна, ми її знайшли, вона відповідала параметрах і виявилося, що її купили, ну, але це через те, що клієнт просто вагався і не діяв. Потім був якийсь там період відпочинку, потім знову ми повернулися до пошуку, правильно, і якби таких варіантів подібних їх не було багато, бо дуже прикольно ще. Ми починали шукати, брали під увагу нові будинки і брали під увагу там будинки років 70-х, 80-х. Теж було дуже важливо взагалі зрозуміти, Якби, що ми шукаємо? Бо, наприклад, у бюджеті там 700 тисяч злотих це нові будинки, скажімо, 2018-2020 роки могло бути якісь там 34-35 метрів квадратних. Ну, якщо вони нормально сплановані, це не виглядає настільки мікроскопічно, але, звичайно, не виглядає так, як 40 метрів в будинку 70-го, 80-го року. І, коротше, спочатку, коли ми почали дивитися ці двокімнатні квартири в новому будинку, він сказав, що якби ми їх не беремо під уваги, бо в загальному навіть людині <clears throat> було важливо, щоб між будинками був якийсь відступ, було багато там зелені, дерев, ну і просто от ми після першої тури оглядин зрозуміли, що якби нові будинки ми не беремо під увагу, бо йому не подобається те, що близько будинки, мало місця, і відповідно це не його клімат, правильно? Кожен клієнт має якби свої уподобання. Потім ми вернулися до будинків років там 70-х, 80-х. Ну, звичайно, брали, щоб такий основніший ремонт. Тобто основний ремонт — це, наприклад, інсталяція електрична, водоканалізаційна, тобто батареї і тому подібне, щоб воно було поміняне і було відповідно нормальному стані. Ну, бо це якби найдорожче, найбільше часу, і в такому плані дивилися на квартири, які можна відсвіжити, відмалювати стіни і, скажімо так, починати проживати. Другу квартиру, якраз та, яка підходила цим параметрам, ми знайшли. До речі, в неї був дуже класний саме планування, дві окремі кімнати, такий досить коридор, кухня з вікном, тобто воно було все повноцінне, прям адекватне. Сам будинок був після ремонту, після термоутеплення, відновлення, тобто виглядало все класно, мимо того, що будинок років 60-х. Вони без ліфта, але це був теж перший поверх, і що класно, то що якби перший поверх і не треба було йти на останній. Квартира була в такому стані, якби, скажімо, середньому, по тій причині, що інсталяція електрична, вона була виміняна там 10 років тому, батареї поміняні, там оці піони водно-каналізаційні теж, відповідно, стіни вони трошки були поцофані і вони потребували ремонту. Ну, якби вона потребувала косметики. Ціново це виглядало досить нормально, бо ціна з метра була не цілих 14 тисяч злотих, і ми домовилися за ціну 685 злотих. Тут важливо починається. То була співпраця з іншою агенцією. Агентка репрезентувала власницю, власниця полька, і вона жила в Іспанії. Ну, жила і живе в Іспанії, правильно? Яка мала приїхати на попередній договір, бо мій клієнт є кредитовий. Ситуація в тому, що вона подала кадастрову книгу. В кадастровій книзі, там, де відділ кредити, було дві інформації. Перша про те, що там є кредит Millennium банку, тобто нас це не цікавить, бо з більшості всі квартири мають кредити. І друге, то, що на квартирі є приватна позичка <clears throat> на фізичну особу. І я дуже Дуже, власне, багато говорила там на інстаграмі і тому подібне про те, що якщо ви, наприклад, позичаєте кошти в якихось приватних фірм або приватних осіб і записуєтеся це на кадастровій книзі, то це в такому плані є дуже не окей, по тій причині, якщо ви плануєте продати квартиру, то банки не кредитують зазвичай такі записи, по тій причині, що банки між банками з собою, вони ці питання вирішують на підставі там довідок, на підставі якби засвідчень, а між приватними особами банки не мають можливості якби впливати і розуміти, чи там немає якогось судового процесу, чи немає там, наприклад, якихось судових рішень, чи та особа приватна, наприклад, не буде вписуватися ще на кадастровій книзі якісь додаткові інформації. І тут, коротше, я питаю агентки: скажи, будь ласка, чи там цей кредит він сплачений? Вона: так, сплачений, бо це є швагер, він дасть просто згоду про викреслення, ми це підпишемо нотаріально, нотаріус посвідчить і зразу складе документи до суду про викреслення, власне, цього запису з кадастрової книги. Ну і все класно. Ми домовили, звісно, нотаріуса, там був теж перекладач, якби проект договору приготовлений, власниця приїхала з Іспанії, тобто всі документи готові. Причому ще на початку, коли я давала деякі питання для агентки, вона, скажімо так, була не до кінця всьому компетентна, і я навіть в офісі говорила, що, ну, мені трохи дивно, бо я не розумію, чи мене розуміють. Оце була фішка, я навіть сміялася, думаю, странно, але, ну, різне буває, правильно? І коли я вислала проект попереднього договору, вона мені пише, чого ти вислала кінцевий договір. Я кажу, це ж попередній. А, ну так, я не дочитала. Ну, якісь такі фішки підкрадалися, просто я там не то, що не придавала значення, може, пані почала працювати, в принципі, віднедавно і якби ще не в курсі всього. І найважливіше, в нас акт був домовлений на середу, так, на середу, на 14 годину. Рано в середу о 10 дзвонить до мене агентка, вона називалася Кася, і каже, що насправді цей кредит не сплачений для швагра. Він порадився з правниками, він не буде давати ніякої згоди про викреслення, бо він переживає, що якщо квартира продасться, то відповідно він не отримує якби своїх грошей. І в такому плані, ну, якби людина заявила, що вона отримала гроші, хоча вона їх не уявила, його якби запис викреслять з кадастрової книги, ну і в такому плані получиться, що він просто якби добровільно відмовився від грошей. І він якби не може дати цю заяву, просто може бути те, що він прийде і він скаже, що він зобов'яжеться дати згоду на викреслення цього кредиту після того, як клієнти отримають кредит і після того, як вони його сплатять.
І тут починається найцікавіше. Я подзвонила до своїх двох дорадців, щоб запитати, чи банки взагалі щось таке кредитують. І мені кожен з них сказав, що, ну, як є такі записи, то це ніхто не буде кредитувати. І абсолютно якби навіть без сенсу підписувати по тій причині, що клієнти і так не отримують кредиту. Банки за старта типу відкидають такі якби розгляди по тій причині, що якби це приватна особа, тим більше, якщо ще опишемо, що це бо власниця на акті заявляє, що вона не є боржником особи третьої. Тут виявляється, що вона є боржником особи третьої. Плюс до того, ця особа третя заявляє, що вона забере свої якби обтяження після оплати. Ну і відповідно, якби це блокує нам абсолютно все. Я дзвоню до агентки, дякую за українську мову. Плюс до того, я дзвоню до агентки і говорю, тобто нам без сенсу абсолютно що-небудь підписувати, причому якби ми домовилися на завдаток. Завдаток – це кошти, які не повертаються, якщо би клієнти отримали негативну децизію. Я кажу, є гарантія 100%, що вони і так отримують негативну децизію, і я не бачу взагалі потреби підставляти клієнтів, підставляти якби себе, ну і псувати просто абсолютно все, і тим більше якби перший досвід людей з покупкою квартири, він буде зіпсований. В такому плані. Почалися перемовини зі всіма. Я подзвонила теж до дорадця кредитового конкретно клієнтів, який казав, що ну, типу, тут абсолютно нехай клієнти не підписують, бо ніхіра з того не буде, нічого не вийде. Натомість агентка власниці каже, я там говорила з якимись своїми дорадцями, вони казали, що якісь там банки можуть це розглядати. Я кажу, можуть, але це і так нема гарантій того, що вони отримують. Тобто ми тут ризикуємо тим, що клієнт просто платить завдаток, і через те, що стан правний квартири, він є ну, якби неправильний, з вини того, що ти неправильно передала інформацію, і це вияснилося буквально сьогодні перед актом, тобто ми це не можемо підписати і просто хай вона собі це далі продає або просто хай викреслює іпотеку. Це було 10-та. Власниця говорила з тим швагром. Вона його не знаю, як переконала, щоб він дав цю згоду, яку він підписував нотаріуса. Коротше, ми від години 10 до години 13 ми абсолютно все узгоджували і домовляли по 10 разів. І підсумок вийшов такий. Тобто прийшов швагер, який дав нотаріальне посвідчене освідчення, тобто заяву про те, що кредит сплачений. Він забирає всі свої roszczenia, тобто свій арешт з квартири, свої обтяження, і він не має жодних претензій. Власниця згодилася на те, що ми підписуємо договір на 4 місяці без жодного завдатку, абсолютно без нічого. І це, до речі, мій перший досвід, коли ми підписуємо попередній договір і не вносимо абсолютно жодних коштів, тобто жодного завдатку, залічки, нічого. І теж написали в акті такий таку інформацію, що, наприклад, якщо банк буде хотіти якби видати кінцеве рішення після того, як цей запис кадастрової книги усунуть повністю, то відповідно вона на це згоджується і відповідно дає банку ще 2 місяці в такому плані. І тут, якщо чесно, скільки всього узгоджувалося, <clears throat> як підсумок, ми підписали договір попередній на 4 місяці, плюс 2 місяці додаткових для банку. Не заплатили жодного завдатку або залічки. І тут єдині кошти, які витратив мій клієнт, це є кошти нотаріуса, які десь біля 1400 і плюс перекладач 500 злотих. Тобто 2000 злотих він втратить, якщо, наприклад, не отримує кредиту, але за такий період то однозначно кредит отримує, бо після оцих записів, після заяви, власне, цього швагра позичкодавця, ми теж консультувалися з різними дорадцями після цих всіх записів, і причому нотаріус теж висилав документи до суду про викреслення цих обтяжень, то відповідно якби є ймовірність, бо клієнт, в нього якби фінансова ситуація взагалі супер, він працює, має умову о праці, він молодий хлопець, який там має 24 роки, він нормально заробляє, він має вклад власний, тобто якби по його стороні, якби банк до нього питань не мав би мати в загальному, і до сторони нерухомості, в принципі, теж, бо це все стало докладно описано. І, власне, наприклад, для чого тоді потрібна нотаріальна умова, якщо вона може бути цивільно-правна? В цьому конкретному випадку вона була би прям, вона є потрібна, бо цивільно-правна, тобто будь-який чи правник, чи там я, чи хто-небудь, все настільки правильно описати, це би так не відбулося в такому плані. Так само, як і для банку. Тобто для банку теж нотаріус повисилав документи до суду про викреслення власне цього обтяження позичкодавця. Плюс теж у відділі третьому було обтяження про приватизацію, але якби це дрібниці, просто ми теж це викреслили. Ну і якби ці всі інформації. І на підставі цього маємо надію, що проблем з отриманням кредиту не буде. Це перше. А друге, це те, що і так маємо достатньо часу, і навіть якщо, наприклад, банки будуть хотіти почекати, щоб кадастрова книга повністю була чиста від осіб приватних, то все рівно на це є час і якби є цілком реально, щоб суд це зробив. І такий відступ оголошення.
У мене навіть раніше був клієнт, який хотів десь позичити кошти собі в якоїсь приватної фірми. І він там вагався, вагався, да, ми квартиру продавали, вона довго продавалася, і на кінець, ну, якби вдалося продати, і він не користувався кредитом від приватних осіб. І в такому плані це дуже важливо. Дивіться, коли вам, наприклад, не знаю, потрібні кошти, і ви маєте квартиру, і є такі контори або приватні особи, або хтось, що вони вам якби дають кредит, відповідно готівку на якихось там умовах і вписується на вашій кадастровій книзі. Не робіть цього по тій причині, коли прийдеться сплачувати просто, коли прийдеться продавати квартиру, то появляться проблеми, і банки, вони дуже погано. To jest Polak? Kto jest Polak? Ten pan kupujący ma polskie obywatelstwo i pani sprzedająca również ma polskie obywatelstwo i agentka pani sprzedającej ma również polskie obywatelstwo. І дуже важливо, не робіть записів жодних на кадастровій книзі через те, що якщо ви захочете її продати, у вас будуть проблеми конкретно з тим, що банки не кредитують такі квартири. І навіть якщо ми говоримо просто, що є особи готівкові, які купляють за готівку, то все рівно є ризик того, що ми не знаємо, чи ця ваша контора, вона видасть вам довідку про те, що ви не маєте жодних заборгованостей, чи вона не видасть вам цієї довідки. І причому в суді, коли приватна особа складає документи про викреслення, власне, цього забезпечення, вона його може в кожній хвилині відкликати, і в такому плані це і так ні на що не діє. Тобто ви просто псуєте, дуже псуєте вартість, цінність і абсолютно все, що пов'язано з квартирою, і завдяки цьому ви просто наражаєте себе на небезпеку, бо теж можуть бути випадки, коли оці фірми, вони десь там банкрутують, коли їх нема, і фактично в порядку пан Шимон Сєма судовому можете якби вимагати викреслення з кадастрової книги, але відповідно це все триває, на жаль, дуже довго. По-перше, по-друге, це все судові процеси, і по-третє, відповідно, будь-хто з клієнтів, які планують купити квартиру, вони на це не будуть погоджуватися, бо тут завжди є ризик того, що квартира є під арештом. І тут теж важливо, бо коли купляється квартира, то це обтяження, тобто чи кредит, чи там приватний кредит, тому подібне, воно йде на нерухомості, а не на особі приватній. Тобто, якщо ви продаєте квартиру, а кредит не сплачений, то відповідно нові люди купляють квартиру з кредитом, і коли, наприклад, ви перестанете платити, тоді відповідно банк має право забирати квартиру і закривати, покривати своє зобов'язання. І в такому плані того дуже важливо, коли, наприклад, купляється Квартира з кредитом іпотечним, спочатку сплачувати, оплачувати повністю кредит на підставі довідки з банку, а потім решту платити на рахунок банківський продавця. І за цим треба слідкувати, і це, звичайно, описується, бо якщо, наприклад, продавець каже, що він заплатить сам за свій кредит, тобто є ризик того, що він не заплатить. Бо фішка в тому, коли, наприклад, оплачуються кошти одразу на кредит іпотечний продавця, то він платиться на технічний рахунок, і в тому технічному рахунку, якби до технічного рахунку власник не має абсолютно жодного доступу, і це означає, що він ті кошти не забере собі. В такому плані. А якщо, наприклад, ці кошти підуть на приватний рахунок, то він тими коштами може розпоряджуватися, потім забути заплатити за кредит, і потім ви маєте квартиру, яка фактично в кредиті, і цей кредит йде на нерухомості, а не на особі приватній. Так що на рахунок цього треба бути уважним, чуйним, бо можуть бути неприємності. Так що в мене була така ситуація. І, до речі, я раніше такого не мала в своїй практиці. Це, якщо чесно, плюс один в копілку, бо завжди це досвід і це прикольно, але ну, зазвичай найкраще такі речі домовляти не в день акту, а просто хоча б раніше. Бо якщо б, наприклад, була ситуація і ми знали, що цей швагер, він не отримав своїх грошей, і є такі ситуації, то однозначно ми би цю квартиру не брали під увагу, і однозначно клієнт би сказав, що він не буде її купляти. І тут якби кожна сторона десь там була зацікавлена, бо власниця приїхала конкретно з Іспанії підписувати договір. Я з клієнтами працюю більше півроку, і я знаю, як нам важко було знайти першу квартиру, яку купили, і цю другу квартиру ми теж знайшли, просто виявилася несподіванка. Відповідно, агентка власниці, вона теж десь там включалася і допомагала, бо вона вела переговори, і вона, якщо чесно, переконувала власницю, що цей завдаток він не потрібен, бо якщо клієнти отримують негативну децизію, то відповідно вона ті гроші віддати мусить. Тобто тут, якщо чесно, кожна сторона адекватно прям включилася, адекватно працювала і ну і це сталося. Так що тепер єдине, тримаю я кулачки за своїх клієнтів, хай їм все вдасться. Хоча часу ми маємо в сумі предостатньо, і те, що важливо, то все зроблено. І скоро свята, вже треба робити закупи. Я вам всім бажаю родинного затишку, тепла, радості, здоров'я, грошей, гармонії, комфорту і wszystkiego najlepszego Якщо у вас є якісь питання, то, звичайно, пишіть, буду на них відповідати. І цей ефір, він теж зберігається, бо я вже маю кілька. Як на мене, вони є дуже корисні, просто неякісні, бо я, коли маю час розмовляти, це тоді, коли я їду в машині вечором після роботи, і зазвичай це темно, але в загальному є все класно. Так що всіх з наступаючими святами, з Різдвом, з наступаючим Новим роком, здоров'я вам, радості і грошей.